Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики і пропоную вам пригадати казку «Ріпка». Розкажіть, що посадив дідусь? Насіння. Яке воно було за розміром? Маленьке. Що виросло з насіння? Ріпка. А яка виросла ріпка? Велика. Хто першим прийшов витягувати ріпку? Першим був дідусь. Ставимо під ним цифру один. А другою? Другою була бабуся. Ставимо під нею цифру два. А третьою? Третьою була внучка. Ставимо цифру три. Четвертою. Четвертою була собачка. Ставимо цифру чотири. А п'ятою? П'ятою була кішка. Ставимо цифру п'ять. А якою за порядком прибігла мишка? Мишка була шоста. Скільки всього героїв тягнули ріпку? Так, п'ять. А коли мишка прибігла допомогти, що сталося? Ріпку витягнули. Так скільки було всього героїв казки? Так, шість. Вірно. До п'ятьох героїв, що тягнули ріпку, додамо одну мишку і отримаємо число шість. У математиці є математичний знак, цифра шість, що позначає число предметів шість. Пропоную вам взяти шість лічильних паличок для рахування і викласти з них будиночок, в якому живуть наші герої. Давайте це зробимо. Ось так. Та дах. Ось такий будиночок. А тепер, переставляючи лише дві палички, утворіть цифру шість.
Ось так. Вийшло? Молодці! Тож, як ми отримали число шість? До п'ятьох додали один і отримали число шість. Давайте перевіримо. Скільки олівців? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. А скільки стане, якщо ми додамо ще один олівець? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, їх стане шість. Вірно. Послухайте вірш про шістку. Цифра шість внизу кружечок. Зачепився за гачечок. Ніжок шестеро в жука, а сніжинка ось така. В неї також шість кінців, шість чарівних промінців. Знайдемо місце шість в числовому ряді. Цифра шість стоїть після п'яти. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І у зворотньому напрямі. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спробуйте відшукати усі цифри шість серед інших цифр. Постав відео на паузу та порахуй. А тепер перевір, чи всі цифри шість ти знайшов. Настав час навчитися писати цифру шість. Давайте розглянемо, із чого складається цифра шість. Це великий півовал з хвостиком вгорі та маленький овал. Животик цифри шість. Цифра шість пишеться завжди згори. Починаємо писати цифру шість. Нижче правого верхнього кута від правої сторони клітинки робимо закруглення ліворуч, що переводить у лівий півовал, який внизу переходить у малий правий півовал, що з'єднається ліворуч з першим елементом вище середини клітинки. Давайте з вами розглянемо склад числа шість.
шість – це один і п'ять. шість – це п'ять і один. шість – це два і чотири. шість – це чотири і два. шість – це три і три. Сьогодні ми з вами пригадали казку «Ріпку». Яку цифру вона допомогла нам вивчити? Так, цифру шість, яка позначає число шість. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, малята! До побачення!